Після тривалих вагань і сумнівів союзники таки дозволили бити по Росії, однак, здається, не всі, не всім і далеко не всюди. Якщо точніше, лише по прикордонних регіонах Росії. У той же час на Росії запалав нафтопереробний завод у місті Ухта, а це Республіка Комі. Понад 2400 кілометрів, якщо рахувати від Києва. Тим часом у США Дональд Трамп програв суд, і тепер є питання, як це вплине на його виборчу кампанію. А Володимир Зеленський, який зараз катається по південних країнах, встиг нахамити також Джо Байдену. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. Якщо це емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал підпискою. Підпишіться на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Ну, і переходимо до розмови. І, напевне, про саміт миру ми про нього ще обов'язково поговоримо далі. Це дуже важливо, однак злам у війні відбудеться не на цьому поважному форумі, а саме на полі бою. І, вочевидь, одним із таких переломних подій є дозвіл союзників бити їхньою зброєю по території Росії. Хоча це рішення з чималою ложкою дьогтю. Однак, чому це рішення сталося саме зараз, напередодні всіх важливих подій, як от саміт Великої Сімки, форум у Швейцарії і так далі. Володимире, чому саме зараз дозволили, а не після цих форумів?
Ну, справа в тому, що Захід заходився варити жабу повільно ще в 22-му році. Ми ж бачили, як дозовано, по суті, в таких, ну, мікродозах видавалося і озброєння, і як акуратно нарощувались типи озброєнь, як з'явилися перші сучасні види озброєнь. І, як це не дивно, все, що використовувала досі Україна, це все покоління 4 озброєнь. Тобто, наприклад, знаменита БМП Бредлі розкрилася в своєму повному функціоналі лише в Україні. 20 років минуло із операції «Буря в пустелі», де вони досить непогано засвітилися, але в повному функціоналі <laughs> розкрили, так би мовити, можливості саме українські бійці. Що ж до загальних обставин і такого дозволу на удари по Росії. Треба розуміти, західний тип мислення, він передбачає не лише застосування сили, а і убезпечення свого бізнесу від певних залежностей від Росії. І таким чином, от ми спостерігаємо зараз, наприклад, Райфайзенбанк, який в Росії просто став найважливішим в перекачуванні на Захід частини грошей для обслуговування нафтових операцій. Навіть він уже починає згортатися, хоча Австрія така доволі, ну, нейтральна в підтримці України і, я б сказав, ніколи не вирізнялася ініціативністю. Але подивимося, як виводилися американські бізнеси, зокрема німецькі бізнеси. От сьогодні українські військові вдарили по колишньому заводу КНАУФ на окупованій Донеччині. І компанія КНАУФ німецька тільки зараз згортає свою діяльність у Росії. Тобто Захід, коли не поспішав надавати дозволи, він спочатку розраховував, що серйозні великі платники податків і крупні компанії ну, якось максимально убезпечаться від залежності від російського ринку, збережуть робочі місця, по можливості хоча б частину капіталів. Ну, от, французькі компанії, наприклад, Данон, який нарешті вийшов, завершив всі операції в Росії, і Франція з більшою легкістю почала надавати більше озброєнь Україні. Тобто в цьому сенсі політики демократичних країн більш залежні, ніж Путін. Бо Путін може рубанути з плеча, а бізнес заткнеться і не буде тявкати. В демократичних країнах це неможливо. Тому і лідери політичні з демократичних країн поводяться дуже так, ну, обережно, покроково прораховуючи небезпеки, можливість мінімізації втрат і тому подібне. Зараз можна сказати, що основні західні корпорації вивели свої активи з Росії, і ті, хто залишився в Росії, вони, по суті, змирилися з своїм статусом і готові ну, терпіти збитки далі.
але вони вже впливу особливо і на політику своїх країн не матимуть. Тобто істерично прибігти до своїх політиків і вимагати якось там прикрити бізнес на території Росії, ну це вже нераціонально, адже люфт в 2,5 роки, який був наданий, по суті, нормальний менеджмент в нормальному бізнесі використав сповна. Ну і тепер, по суті, західні країни більше схожі до, я б сказав, ну, переведення економіки на більшу мілітаризацію. Тобто ми бачимо, як спочатку там, ну, в Чехії, наприклад, сегмент ВПК в чеській промисловості був завжди відчутним, але от Фінляндія як суттєво наростила, Швеція продовжує нарощувати. Тобто, ну, Німеччина продовжує нарощувати, хоча в Німеччині сегмент ВПК не був таким аж видатним, хоча в технологічному плані він був завжди, ну, дуже вагомим. Тобто ми маємо, по суті, перехід соціумів демократичних країн до більш, я б сказав, жорсткого ставлення до Росії, до готовності, ну, перетерпіти це і до більшого розуміння дій політиків.
Ну, але от я от згадував, що в той же час запалав НПЗ в місті Ухта.
Так.
Тобто є певний такий контраст, якщо західна зброя буде використовуватися на відстань, там, здається, до 40 кілометрів, то українська вже долітає, хай і одиничні, поодинокі рази, але все ж таки долітає за 2,5 тисячі кілометрів. І чи не буде це певною, ну, проблемою далі, що Росія просто відведе з тих прикордонних, ну, регіонів своє озброєння, свої склади і просто почне, ну, трошки з більшої відстані, але далі бити по Україні. Ну, можливо, без ствольної артилерії, як у випадку Харкова чи Сум.
Ну, насправді ж ідея в тому, щоб зробити плече логістики, а нинішня російська армія, вона дуже залежна від логістики. В них не вистачає насправді вантажівок, і вантажівок Росія виробляє зараз менше, ніж імпортує. Тобто КАМАЗ тепер перетворився разом з Уралом у меншу компанію, ніж Фотон, наприклад, китайський. Тобто маємо ситуацію, коли в Росії дійсно не вистачатиме важковагових вантажівок для перевезення боєприпасів і, ну, по суті, підрозділ на передовій, коли плече доставки 100 кілометрів, це катастрофа, тому що ні боєприпасів, ні харчів, ні паливно-мастильних матеріалів, ні води. Вода ж це ще один дуже важливий ну, такий елемент функціонування Збройних сил. І якщо станції очистки води на місці немає, а доводиться возити воду там за 30-50 кілометрів, це взагалі, ну, по суті, війну робить фактично, ну, непідйомною для російської армії, тому що українські війська дуже добре, дуже грамотно винищують автомобілі російські. І ми бачимо, що бронеавтомобілів переднього краю вже не вистачає в Росії. Вони використовують як не гольфкари, то мотоцикли, то буханки, яких теж вже не вистачає. Сама ідея відсування головних баз, навіть не головних, а проміжних баз постачання робить війну для Росії малопідйомною. Тобто їм вигідніше буде втекти за межі України і спробувати бази постачання розмістити, ну, десь більше як за 100 кілометрів від лінії боєзіткнень. Тим більше, що якщо українські війська продовжать вибивати протиповітряну оборону, то нищити бази можна буде українськими дронами з радіусом дії там, ну, до 500 кілометрів. Таких дронів Україна випускає досить багато. Тому дуже добре працюють дрони «Бобер» і ну, їх класу до 1000 кілометрів. <coughs> По суті, це дозволить, ну, як це, розм'якшити лінії постачання, розконцентрувати. І мені здається, що система управління російськими військами, вона не передбачає ініціативи командирів. Тобто це жорстко вертикальні структури, які побудовані виключно на виконанні команди і все. І тут мені здається, що якраз може трапитися управлінський колапс у військах, що дозволить українським військам добити це все.
Володимир, але все одно є питання в тому, коли Захід наважиться використовувати цю зброю на повну, включно до ударів там по Москві, по тій же Ухті, ну, правда, там вже НПЗ спалили, то може вже і нема потреби по Ухті бити, хіба що відбудують. Тобто, от як з тим бути? Тобто, от що має статися?
Ну, ми спостерігали зараз удари ракетами «Нептун» по порту Тамань.
Це на Кубані, це напроти Керчі, порт Тамань, і, здається, 8 українських ракет туди прилетіло.
Ну, але це українська.
То дозвіл використання Storm Shadow, Scalp, бо Британія не дає по території Росії, дає можливість переорієнтувати українські ракети на щось більш дальнє, а британські і французькі ракети використовувати дійсно в межах їх ну, дальності. Там, якщо дозвіл даний на глибину 100 кілометрів території Росії, то цього достатньо. Головне, щоб в Україні було чим замістити. Це дозволяє, наприклад, в цій зоні оперувати ракетами французькими або британськими, а на дальню зону тоді орієнтувати українські ракети «Нептун» і безпілотники.
А чи можлива російська відповідь? Чи вони матимуть чим відповісти чи по Україні, чи по західних країнах? Ну, принаймні тих, до яких вони можуть дотягнутися, це по Балтії, по Фінляндії, по Польщі, з якою мають.
Ну, в них є досить дошкульна ракета «Іскандер». Вони розміщені, ці ракети, навіть в Прусії, в Калінінградській області. Саме ракета «Іскандер» може нести тактичний боєприпас ядерний, але скільки б не лякала Росія цим «Іскандером», в принципі, досвід протидії «Іскандеру» в українських ППО є. Це справді дошкульна ракета. Всі інші, по суті, Росія може використовувати проти західних країн виключно весь набір, який вже апробований на території України. Нептуни, ой, точніше, калібри, Х-101, тобто, ну, те, що ще випускається Росія, або, ну, скажімо так, відновлюється із старих складських запасів. Тобто їх оглядають, роблять ремонти, техогляди і готують, і запускають. Просто, ну, в Росії ж прекрасно розуміють, що удар по будь-якій країні НАТО закінчиться тим, що Росію просто закоркують у Фінській затоці, і будь-яке комерційне судноплавство ну, через Балтику буде неможливе.
Нагадаю, що по порту Усть-Луга українські безпілотники вже прилітали, по порту Виборга прилітали, тому, в принципі, це може трапитися і стимулюванням українських збройних сил до ударів по балтійських портах. Щодо чорноморських портів, то, по-моєму, українські військово-морські сили вже і СБУ з військовою розвідкою просто, ну, накреслили, так би мовити, схемку, по якій вони будуть діяти в випадку ескалації Росії в Чорному морі.
Отже, так, і перейдемо.